Поглянь, до нас з тобою сьогодні завітав п'ятачок. Давай з ним привітаємося. І він хоче тобі розповісти дуже-дуже цікаву історію, яка з ним трапилась. У казковому лісі жив зайчик-побігайчик, і у нього був день народження. Зайчик вирішив покликати до себе всіх друзів. Ура! У мене день народження! Друзі, приходьте до мене на свято! Я буду радий вас бачити! Поки зайчик пішов переодягатися, до нього на гостину першим завітав п'ятачок. Побачивши на пеньку торт, він почав його їсти брудними лапками, поки весь не з'їв. Коли на галявину завітали інші гості, торта вже не було. Як смачно пахне! Але де ж торт? Хрю-хрю, я хотів його тільки спробувати і не помітив, як з'їв. А скажи, будь ласка, чи можна так поводитися? Чому? Ой-ой-ой, у мене болить зуб. А це тому, що ти з'їв увесь торт і твій зубик захворів на карієс. А що таке карієс? Я розповім. Ось наш п'ятачок, брудний бочок, з'їв багато солодощів брудними лапками, не вимив лапки перед їжею, не почистив зуби після їжі. І тепер от зубик потрібно лікувати. Ходімо до дятла, він допоможе. А ось і я. Скільки ж роботи! А що сталося? Бачу, щічка розпухла, сльози на очах. Подивимося. Бачу, що їси багато солодкого. Зуби не чистиш, в зубі дірочка, тому він і болить. Ходімо до мого кабінету, я й вилікую твій зуб. Ось така зі мною трапилася історія. А ти хочеш мати здорові зуби? Не забувай, що зуби треба чистити двічі на день, вживати корисну їжу, відвідувати стоматолога.
А якщо ти не будеш чистити зуби, будеш вживати багато солодкого, твердого, шкідливої їжі, солодкі газовані напої, з тобою може трапитися така ж історія, яка відбулася зі мною. Давай з тобою пограємо у гру корисно, шкідливо. А я тобі трішечки підкажу, якщо зубик буде посміхатися, то це корисні продукти. А якщо зубик буде сумувати, то це шкідливі. Я пропоную тобі назвати предмети гігієни, відгадуючи загадки. Як купатися ти йдеш, і мене також береш, я гладеньке і запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Що це? Носовичок. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво, я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик, вам ім'я моє відомо. Пригадайте, я рушник. Хоч і є у ній водичка, та не море це й не річка, ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Що це? Ванна. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Що це? Душ. Якщо руки ваші в ваксі, якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Правильно, це водичка.
Все, що бачиш, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Що це? Дзеркало. Кожний день аж цілий рік він веде волоссю лік. Причепурює, голубить і розчісувати любить. Що це? Гребінець. За волоссям доглядає, щоб блищало вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Що це? Шампунь. Він водичку нам дає, тепла і холодна є. Будем митися, купатись, зубки чистити, вмиватись. Це кран. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Губка Акулинка пішла гуляти по спинці, і поки вона гуляла, рожевою спинка стала. Так, це мочалка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьми в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще й зубну пасту. Коли вдома я блукаю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці, це зручні м'якенькі капці. Після ванни кожен рад загорнутися в халат. Як саме ми можемо піклуватися про зуби? А що таке корисна їжа? А що нового ти сьогодні дізнався? А давай з тобою на згадку про сьогоднішню зустріч зробимо ось таку зубну щітку.